Поговоримо.
Ну що ж, друзі, а в рубриці «Поговоримо», як і анонсовано в наших соцмережах, сьогодні маємо розмову з психотерапевткою Дариною Корнєвою. Пані Дарино, вітаємо вас!
Вітаю.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, чи ви в безпеці зараз?
Навзаєм. Так, дякую, я в безпеці.
Дуже щасливі, що ви сьогодні з нами, пані Дарино. І знаєте, сьогодні спілкуємось на таку начебто буденну, але дуже важливу тему. Говоримо про позитивну психологію і, в принципі, як позитив і негатив впливають на наше життя. І хочеться з вами сьогодні саме як з психотерапевткою поспілкуватись частково, знаєте, на таких практичних ситуаціях, можливо. І от хочеться у вас запитати, я думаю, багатьом буде це життєво, <laughs> і багато хто стикався з таким, коли в нашому житті, в, бли...
Угу.
в близькому колі є люди, які, можливо, скажімо, не постійно, але часто скаржаться на життя. От яким чином ми можемо правильно підтримати таких людей? Там, підштовхнути їх якось до позитивного мислення, можливо, їм треба дати виговоритись. Які мають бути наші дії для того, щоб якось підтримати людину, якій постійно фоново погано?
Угу. Дякую, дуже е, таке доцільне, актуальне запитання, тому що зараз українці в своїх переживаннях, в різних достатньо умовах, хтось в Україні, да, хтось за кордоном, і тому дуже важливо тут бути емпатичною людиною, перш за все, тому що кожен проходить свої сезони, свої періоди, тому дуже залежить від ситуації та емоційного стану. У нас, знаєте, ще є така трошечки такий стереотип бути завжди на позитиві. І я своїм клієнтам зазвичай кажу про те, щоб коли ми працюємо над запитами, особливо в когнітивно-поведінковій психотерапії, там дуже важливий є акцент не на позитивних думках, а на корисних, на альтернативних. Тобто мені ось це, от, ось цей вислів, можливо, комусь сьогодні він буде корисний, тому що люди часто шукають позитиву, але дуже важко підтримати людину, у якої сталося в житті у якого якесь горе або неприємна ситуація, але їй всі кажуть, та все буде добре. Тобто тут е, є велика мудрість і таке, знаєте, як дорослішання в тому, щоб розуміти, де є позитив, а де потрібно, щоб просто це була якась думка чи е, да, якась порада людині, підтримка, яка просто підбадьорить її, враховуючи її реальність. Тому іноді людям потрібно виговоритися, виплеснути свої емоції, і це нормально. І от якщо людина, вона застрягла в своєму стані, в скаргах, можна допомогти їй в такій люблячій присутності, знаєте, побачити інші перспективи, але це має бути природнім, не з ненав'язуванням, да? Тому що підштовхувати людину до позитивного мислення, коли вона не готова, це важко. І якщо вона не здатна це вмістити, вона просто не зможе це прийняти, і ваші спроби, вони будуть марними. Тому дуже емпатичними нам зараз важливо бути один до одного, з розумінням ситуації, які ми проходимо. Тому я б таким чином відповіла, напевно.
Угу.
Пані Дарино, дозвольте розглянути іншу ситуацію. От, наприклад, планували щось, планували, але не досягнули мети, над якою довго працювали.
Що краще в такій ситуації? Бачити в цьому нову можливість зберігати позитивне мислення або дозволити собі засмутитися, погорювати трошки і придумати інший план?
Mm. А, дуже цікаве запитання, тому що оця, оця часточка, що краще, да, бачити можливість чи дозволити засмутитися. Насправді я тут бачу такі дві е, складові. По-перше, е, я б тут трошки перефразувала, можливо, не що краще, а як людина зможе. Тому що є люди, які, знаєте, отрусилися, встали і пішли, а є ті, а є ті, кому важко це ось так відпустити і, можливо, це прожити. В будь-якому плані проживати емоції потрібно всім. Просто для когось це є легшим, а для когось це складнішим, і у всіх різний, різний емоційний так, інтелект і вміння впоратися зі своїм станом.
Угу.
Тому я б сказала, що такий здоровий підхід – це комбінація обох цих пропозицій, які ви, да, проговорили. Потрібно дозволити собі прожити емоції, емоції розчарування, смутку, це нормально, тому що так ми обробляємо втрати. Да, і через деякий час допомогти собі подивитися на цю ситуацію з нової перспективи, ну, звичайно, шукати можливості для зростання, якщо це для вас важливо, да? Ну і переглянути свій план, переглянути, як діяти, тобто важливо прожити і будувати подальші плани і рухатись з новими знаннями.
Угу. Дякую.
А знову таки, повертаючись до теми позитивного мислення загалом у повсякденному житті, хочеться змоделювати ще одну ситуацію. Е, абстрактно уявімо, що е, хтось дуже давно, наприклад, я мріяла про підвищення.
Угу.
І так сталося, що я цю посаду не отримала, скажімо так, про яку я мріяла, але її отримав мій друг. В, так, в такому випадку, от якщо я розумію, що я на щось розраховувала, про щось мріяла, якби мала певні плани на життя, <laughs> вривається щось зовсім інше, можливо, заздрість, можливо, якісь ще неприємні емоції.
Угу.
Яким чином я маю реагувати? Мені треба далі включатись і переконувати себе в тому, що життя прекрасне, треба мислити позитивно, це ще один незвичний досвід. На мене, насправді, далі в майбутньому чекає успіх, чи, можливо, мені все ж таки варто змінити стратегію і якось чи прожити ці емоції, чи взагалі куди мені рухатись в такому випадку, як реагувати краще?
Я думаю, що це така стабільна ситуація, да, стандартна в житті кожної людини, коли хтось, да, має якийсь успіх, хтось десь тільки на шляху. А я за чесність, я за чесність у психотерапії і у самодопомозі психологічній, і вважаю, що спочатку класно було б визнати свої емоції, що це заздрість, да, що це заздрість або, або розчарування, або сум, да, це природньо. А, тому що коли ми насправді заздримо, я, можливо, такий, знаєте, інсайт комусь відкрию, але колись це мене дуже зміцнило і зцілило, бо завжди, коли заздриш, да, таке відчуття, ніби, ну, знаєте, одразу провина, що я поганий, да, тобто це просто поверхнево. Якщо піти далі, то потім починає себе людина звинувачувати. Я завжди кажу про те, що заздрість може, може бути різною.
І вона може бути як мотивація, да, і, і вона може бути як дійсно як така заздрість, така темна, да, що ви людині в поганому сенсі заздрите, і ви бажаєте якби їй, ну, там, ну, зла, тому що хочете так само.
Угу.
І тут дуже важливо навіть в контексті роботи з мисленням допомогти собі переналаштуватись на е, цей правильний лад, щоб це була, можливо, не заздрість темна, так, а щоб це була така, знаєте, е, ну, не хороша заздрість, я б сказала інакше, щоб це е, було прийняття емоцій, але проговорення, що собі, перш за все, що вам є куди рухатись, є куди йти далі, щиро спробувати порадіти за людину, тому що сьогодні успіх в неї, завтра в вас, і колись так само і за вас хтось порадіє. Тому тут дуже важливо уникати самознецінення, а позитивне мислення, я думаю, допоможе побачити перспективи. Тому що якщо ця людина змогла, то я впевнена, що і у вас також це вийде. Тому перегляньте свої цілі, шляхи досягнення, але свій напрямок змінювати не обов'язково. Але працювати зі своїм серцем і з відчуттями до цієї людини, до себе, ось таким чином.
Дарино, скажіть, будь ласка, особисте трошки питання. Як ви зазвичай реагуєте на складні життєві ситуації?
По-різному. Я думаю, що психотерапевти, психологи, які кажуть, що вони все там правильно все проходять, це трошки, знаєте, не може бути правдою до кінця. Тому я завжди кажу про те, що бувають різні сезони, але я в цих сезонах намагаюся бути відвертою з собою, враховувати свій стан, можливості проявити свої емоції або, допустимо, притримати їх, трошечки контейнувати, пережити пізніше. Але я намагаюся не уникати цих складних емоцій, я дозволяю проживати, але потім шукаю способи все одно рухатись далі.
Угу.
І зазвичай я працюю так само, як і з іншими клієнтами, своїми думками, аналізую ситуацію, шукаю інші можливості для зростання, але намагаюся не застрягати, тобто переходити з тих складних ситуацій в, скажімо так, інші кімнати, де також є життя, де є якась віра, надія. Тому по-різному, але, але вчусь ще <laughs> їх проходити.
Дякую.
А якщо знову-таки з практичної точки зору дивитись, які би ви могли перерахувати основні переваги позитивного мислення? Чому краще мислити в цю сторону, скажімо так, в цьому напрямку?
Угу, угу. Чому варто бути позитивним? Ну, дивіться, насправді купа досліджень, які підтверджують, що позитивне мислення, воно впливає добре і на загальний стан людини, да, на фізичний, на її нервову систему. Тому насправді здорове позитивне мислення, воно допомагає навіть тілу проживати складні, складні періоди, да? Але якщо це позитив, правда, не токсичний, бо є такий позитив, який, знаєте, те, що я казала на початку, що людина, вона уникає реальності, да, і нав'язує собі те, чого немає, і, звичайно, мозок їй в це не вірить. Тому я б, напевно, з таких аспектів позитивного мислення виділила те, що це благополучно впливає на фізичний стан, психоемоційний стан. От, і загалом навіть Біблія каже, да, про те, що а, унилий дух сушить кость. Українською не
Угу.
Угу.
пам'ятаю, але про те, що да, е, навіть Біблія нам каже про те, що радість, вона е, підбодрює е, дух, е, душу, тіло, тому це і науково підтверджено, можна почитати про це, і в Біблії також про це сказано.
Пані Дарино, а дозвольте запитати, а як же ж відрізнити здорове позитивне мислення від такого м- токсичного позитиву, коли людина ігнорує реальні проблеми?
Ну, так як я казала, да, про те, що здорове позитивне мислення, воно включає в себе визнання реальних труднощів і почуттів, але з фокусом на те, як вирішити проблеми або знайти в них користь.
Угу.
А оцей токсичний позитив, він певним чином ігнорує негативні емоції і змушує людину ігнорувати реальні потреби, що може призвести до емоційного вигоряння або відчуття ізоляції. Тому тут важливо орієнтуватись на те, чи відгукується вам цей позитив. Допустимо, да, що я якби завжди раджу як таку перевірочку. Да, ви там встаєте собі зранку, да, і, і, і коли ви кажете: вау, який гарний день, ви вірите в це? От ви відчуваєте, що він гарний чи ні? Або так, якщо він не гарний, ви відчуваєте, що поганий настрій, тоді допомогти собі знайти щось одне, не десять речей, да, чому він гарний, а одну, допустимо, я зараз поп'ю смачну каву, да, або я зараз їду на фотосесію, так, і, і я цього дуже чекаю. І тоді мозок вірить в це. Тому наша задача не обманювати себе, щоб знайти оцей токсичний спосіб е, е, з неурахуванням реальності.
От ми з вами ще проговорювали момент, коли розбирали практичну ситуацію, там, наприклад, стосовно заздрості колезі на роботі. Ви казали про те, що треба дати собі прожити ці емоції, те, що відбувається, бути з собою чесним. І тоді виникає в мене питання, а чи може оце позитивне мислення мати негативні наслідки, умовно кажучи, якщо ви не проживаєте <laughs> оці інші емоції, а більше йдете в те, що ну нічого страшного, живемо це життя. От, можливо, є якісь такі ризики потенційні в надмірній концентрації саме на позитивному мисленні?
Угу. Угу. Звичайно, цей підхід, як і будь-який інший, він обмежений, якщо тільки його використовувати. Тому є і позитивна психотерапія, є, да, когнітивно-поведінкова, є гештальт, психоаналіз. Чому? Тому що кожен з методів, він достатньо обмежений в своєму, якби, да, в своїх таких фундаментальних засадах, і тому, якщо ми говоримо про позитивне мислення, яке може нашкодити, ну це реально стратегія самообману. Тобто людина, вона фактично себе обманює. А якщо вона себе обманює, вона, вона перестає себе чути, Вона згодом, от сьогодні вона в цьому себе обманула, завтра вона вже в іншому себе, знаєте, якби обманула, і вона хоче їсти, але думає, та ні, я там пізніше поїм. І так ми втрачаємо зв'язок з собою, і це я кажу також як тілесний терапевт, що цей самообман, він далі погіршує відчуття себе і тілесно, і фізично, і потім люди не розуміють, чого вони хочуть, куди їм йти. І починається це все просто звичайного такого позитивного мислення в усьому. Тому якщо використовувати його неправильно, звичайно, воно буде погіршувати і настрій, да, і ось це відчуття, відчуття себе. Тому це така форма самообману, і важливо з собою чесно говорити.
Тобто, Дарино, хотів уточнити, сучасна, сучасна психологія, можна так сказати, ставиться до ідеї позитивного мислення е, трошки з такою пересторогою. Це може негативно мати, мати негативний вплив на людину, правильно?
Все мені корисно, але не все мені е, допоможіть. Да? Все мені полезно, не все на благо. Да? В Біблії цей вірш, да?
Все, все, та, все можна, але не все корисно.
Так, так, ось це про це, що насправді наука визнає користь позитивного мислення, і насправді навіть в Біблії, да, і Павло, і Ісус сказали про те, що да, якби радійте і в труднощах, але ну, враховуючи те, що люди уникають реальність, отут оце може шкодити, і тому в контексті навіть когнітивно-поведінкової терапії, де зміна негативних мисленнєвих шаблонів відіграє велику роль, то тут користь є велика. А однак акцент тут робиться на реалістичному і здоровому підході до вирішення проблем, а не на, знаєте, такому як е, такому собі міфічному і нереальному, нереалістичному.
Угу.
А якщо ми говоримо е, загалом про позитивне мислення, чи е, воно є універсальним підходом для всіх? Чи, можливо, для деяких людей краще працюють якісь інші підходи, от як ви казали, гештальт-терапія, ка пе те, ще щось? Ну, тобто, чи позитивне мислення працює повсюди, скажімо так?
Угу. Знаєте, насправді наш організм, він так чудово Богом створений, що він завжди шукає надію і віру. Тобто ми не можемо це пояснити, але він завжди все одно буде шукати, як йому вийти з ситуації. Ми, ми можемо навіть цього не помічати. Це як фундамент нашого інстинкту самовиживання, зокрема психологічного. Але е, якщо ми говоримо про те, чи працює це для всіх, я б не сказала. Е, немає тут універсального підходу. Комусь підходить позитивне мислення, комусь воно не допомагає, тому що людина просто не здатна його побачити. Особливо, до речі, я тут зверну увагу, якщо людина не здатна побачити позитив взагалі ні в чому, і це триває понад два тижні, і ну, це реально дуже ускладнює життя людині, то я б звернулася до психіатра, і обов'язково, якщо ви розумієте, що ви не бачите надії в житті, вам важко, ви, ви не маєте нічого в серці хорошого, якесь, знаєте, надії на майбутнє, мрії, план, от все сіре, якщо воно триває достатньо довго, щоб не було затяжної депресії. Тому тут я б сказала, що тут не тільки питання того, що комусь не підходить або не працює, може людина просто фізично не здатна, і її серотонінчик просто не може е, потрапити до її клітин, і тому треба тут вже медикаментозно і психотерапію підключати, тому, е, тому так, комусь підійде, комусь ні, але тут дуже важливо має значення фізичний стан людини, чи вона здатна, в принципі, на це.
Дарино, а тоді скажіть, на вашу думку, як тоді знайти баланс між позитивним мисленням і реалістичним поглядом, таким підходом до життя?
Мені подобається в цьому плані Ісус. Він завжди, знаєте, приймаючи реальність такою, яка вона є, він мав віру і давав її людям про те, що труднощі можна подолати, і з них можна винести урок.
Угу.
Тому я б сказала, що цей баланс, <laughs> цікаве, звісно, слово, я його обожнюю, бо всі, всі до нього рухаються, але його дуже важко знайти. Всі його ловлять, да, але не можуть спіймати. Але цей баланс, насправді, він може приходити через здатність реальність приймати такою, як вона є, але при цьому все ж таки вірити, вірити і триматися за якісь речі, які викликають дійсно хороші почуття. Важко людині жити з поганими емоціями, в поганому настрої дуже довго. Це важко, це виснажує, вона Богом так не створена. Тому, щоб шукати цей баланс, потрібно чесним бути собою. Я багато сьогодні про це казала, але приймати реальність такою, як вона є, і мати розуміння, куди будете рухатись, шукати спосіб повірити в це, мозку допомогти в цьому.
Угу.
Ой, тому реалістичне мислення – це коли ми не обманюємо себе, але зберігаємо надію на краще. Я б так сказала, напевно.
Дуже дякуємо, пані Дарино. Маю до вас одне з останніх питань. Не знаю, як правильно сформулювати в контексті такої лікарської етики, можливо. Чи маєте ви якісь приклади з вашої практики, які показують, що позитивне мислення допомагає, або воно навпаки може якось нашкодити у складних життєвих ситуаціях, якщо, звісно, можете розказати, <laughs> якщо маєте на це право?
Угу. Ну, я скажу так, якщо зберегти конфіденційність і просто розповісти про такий загальний образ людей, з якими я працюю, зазвичай е, люди, які починають бачити е, свої переживання під іншим кутом, свої думки, да, це те, про що говорить когнітивно-поведінкова психотерапія, е, зокрема, останні хвилі е, цього підходу, е, про те, що е, от коли людина вона бачить е, себе під іншим кутом, свої думки, свої реакції, вона сама починає розуміти, що ага, так тут, тут же насправді може бути інакше. І вона сама питає, Даш, так це позитивне мислення? Я завжди виправляю, кажу, що це альтернативна думка. Да? От, от допустимо, там, моя мама мене, мене не любить.
Да? І сказати позитивно, ну як буде звучати, що <laughs> ні, моя мама мене любить, але людина, вона живе, розумієте, вона вірить, що мама її не любить, що мама, ну, якби взагалі її не сприймає, не розуміє, байдуже до неї. І коли ми розбираємо ситуацію, ми можемо запропонувати собі альтернативну думку. В цьому полягає, до речі, і психотерапія в ка пе те, шукати альтернативні думки, таким чином, як випрямляти когнітивні спотворення, і тоді ми можемо сказати, що окей, мама дійсно е, тебе сьогодні не почула, але дивись, вона тобі сьогодні приготувала сніданок, ти це пам'ятаєш? Чи можна, ну, реально сказати, що це говорить про те, що вона не любить? Чи може людина, яка не любить, е, кожного дня дбати про те, щоб ти був ситий? Да, і тоді клієнт е, якби дивиться на це і каже, ну, дійсно, а можливо, я просто не помічав. Тому іноді позитивне мислення, воно також проявляється в тому, щоб людина просто побачила під іншим кутом якусь ситуацію. І тому, коли люди вони йдуть в це, вони самі розуміють, що вони десь помилялися, що їх думки були трошки спотвореними, узагальнюючими, да, якимись такими, е, з якими такими ярликами, що там хтось поганий, хтось їх не любить. Тому дуже допомагаю клієнтам, особливо там робота з думками, коли ми бланк заповнюємо, да, там аналізуємо мислення, яке було на початку, аналізуємо ситуацію, потім шукаємо якісь нові екологічні здорові думки. Тому кейсів дуже багато, і люди дійсно стають щасливіші, коли вони починають бачити світ інакше. От, і навіть написано, знаєте, що дьявол ходить, як рыкающий лев, ища кого поглотить. А, і тут е, наша така битва, вона починається саме в голові, саме з нашими думками. Тому такий важливий аспект додала б також сюди.
Дуже дякую. Дарино, наостанок, можливо, у вас є якась порада або побажання для наших слухачів. Ми будемо вам дуже вдячні.
Друзі, я просто е, хочу побажати, щоб ви ніколи не ігнорували свої емоції, вчилися їх розпізнавати, проживати, взагалі були відкриті до того, щоб пізнавати себе, тому що Бог створив вас унікальними і Він хоче, щоб ви розуміли, як вам добре, як вам погано, і щоб ви взаємодіяли з цим, бо тільки так ви можете понести це світло далі. І позитивне мислення – це не уникання проблем, це пошук можливостей. І якщо вам важко побачити якийсь позитив, дайте собі час, будьте гнучкі, будьте до себе милосердні, бо може дійсно зараз не час мати позитивне мислення, зараз час банально просто постраждати, побути, поплакати, погорювати і потім рухатись далі. Ваш організм, ваше тіло, ваш дух, душа, вони, вони вас все одно спробують вивести. А якщо ви відчуваєте, що вам важко і що стан не змінюється, будьте дуже обачні, звертайтесь до спеціалістів по допомогу, яким ви довіряєте, до психотерапевтів, і вони допоможуть вам, до друзів, до, можливо, родичів, тим, кому ви довіряєте. Це дуже важливо. Тому бажаю кожному успіхів і емоційного благополуччя.
Дуже вдячні вам, пані Дарино, за те, що ви приєдналися сьогодні до нашого етеру, що поспілкувалися з нами так позитивно. І на такій ноті будемо потрошки завершувати наше з вами інтерв'ю. Дуже вдячні, що ви були сьогодні з нами. Бажаємо вам Божих благословень, миру в серці, миру за вікном, радості вам побільше. Маю надію, що почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую і вам. До побачення.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.